І фокус-групи показують, і наші дослідження показують, що раціональність і прагматичність, вона посилилася, особливо в тому, що зветься глибинний народ, в тому, що зветься люди не проявлені в публічній сфері. От вони достатньо прагматичні, раціональні, вони, вони не живуть емоціями, вони не піддаються цим емоціям. А є невелика піна. Піна присутня в Фейсбуці в основному, uh-huh. яка живе емоціями, яка живиться емоціями, для яких емоції – це основний спосіб існування. І отам емоційні гойдалки. Ось, тому суспільство подорослішало. Війна справді зробила людей прагматичними. Війна обнулила завищені очікування і завищене споживання. Запити на споживання. Тому, от, як на мене, в нас дуже позитивні процеси в коренях суспільства відбуваються. А що стосується політичного класу, інформаційної піни, ну це, вибачте, вона завжди була така, вона завжди була в цих емоціях. І чим більше були кризи, чим вони були більше потужнішими, рельєфнішими, чим більше цей емоційний драйв заходило в піна, піна Фейсбука. Тому я б розділяв би ці два питання. Друге, стосовно самого призначення. Як на мене, це, ну, мало би в, вплинути на ядерний електорат, який формується навколо Залужного. Були вже кілька комінаутів, які відкидали від нього частину можливих прихильників. Саме із тих, хто міг би поставити на нього не емоційну свою там ставку в Фейсбуці, так? А ті, хто могли піти за ним політично.
А які саме?
Групи впливу, певні політики другого, третього ешелону, які були б готові з ним грати в спільну гру. Так? Але коли вони взнають, що він захищається у Ківалова, коли він із рук президента отримує Героя України, коли він погоджується фактично на посла, ці групи одна відколюється, друга відколюється, третя відколюється. І вони розуміють, що поїхавши в Великобританію послом, що буде з його рейтингом в Україні через деякий час, коли політичний сезон активізується. Посол – це статус такий специфічний, критикувати дії уряду він не може. Він проводить політику держави в іншій країні, він є дипломатом. У нього статус буде більше жорсткіший, чим головнокомандуючий Збройними силами, і коли він міг щось не, не узгоджене з Банковою транслювати. Як посол, ця рамка буде ще менша, тому що є директиви, є позиція держави, є зобов'язання, є певні обмеження. Він буде дійсно мовчати. Це буде саме мовчазний посол, окрім офіційних релізів, в Лондоні нічого говорити не буде. Так, він буде виступати на майданчиках, це йому спрощує переїзди на всякі форуми, він там буде озвучувати позицію держави, не себе як політика, так, а позицію держави. Тому що буде з його рейтингом?
Зеленського читай.
Зеленського. Тому я, і взагалі я б е, сказав таку провокаційну річ, от, що не виключено, що команда Зеленського, розуміючи обмеженість потенціалу пана Зеленського, може зробити ставку на пана Залужного.
Угу. Ух ти.
І тоді, і тоді реінкарнована партія «Слуга народу» отримає лідера Залужного.
Цікавий прогноз. А Зеленський?
Як кан... А Зеленський – це лідер нації, який відходить і поступається, він здійснює своє зобов'язання не балотуватися другий раз. Провокативне питання, так?
Ну, такий сценарій, да.
Але всі дії, але всі дії зараз на це вказують, про те, що по великому рахунку я б цей сценарій би далеко би не відсував. Uh-huh. Ось. Е, я бачу, як у порохоботському середовищі активізувалася е, істерика з цим призначенням і навколо всієї цієї історії. Нагадаю, кому належить Соціс. Ми ж знаємо цю людину, так?
Ну, нагадай. Ну, люди ж не знають, ні, ну, ніякого ж секрету немає.
Одного із керівників кампанії Петра Порошенка.
А прізвище є в нього?
Є.
<laughs> Ну окей, добре, залишимо, погугліть. Друзі, погугліть, ви знаєте.
Погулять.
Я ж не випадково акцентував на тому, що саме Цензорнет замовляв це дослідження.
Е, я думаю, що е, це взаємозв'язані речі, але е, я роблю висновки із тої істерики, яка зараз чинилася в середовищі прихильників Порошенка, і е, масово пушиться тема призначення і президентських амбіцій рейтингів тим, що вони фактично цим призначенням можуть втратити свого кандидата. Потужного союзника, локомотива, який може їх завести.
Ну, тепер з твоїх слів не зрозуміло, чий це кандидат. Чи Петра Олексійовича, чи Володимира Олександровича.
А факт, а факт, а факт, далеко, далеко неоднозначна ситуація.
Ну, почекай. Ну, так, так.
Я би ще почекав би початок політичної кризи в квітні-травні місяці, коли ми побачимо, можливо, нового прем'єра, дуже здивуємося його прізвищу. Ми побачимо, хто стане спікером парламента, очевидно, це все пов'язано з кризою, з кризою легітимності, uh-huh. тому що це друга наша тема про лист Ц В К, який для мене взагалі нонсенсом є, що Становича комісія пояснює, хто у нас легітимний президент.
Так, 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 так.
Да? Це інша тема, да?
Давай, давай, да, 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 давай. Не, не змішуй купу.
Ось. Тому, як на мене, почекаємо ще квітень-травень, і тоді ми побачимо, як буде змінюватися архітектура самої політичної сили «Слуга народу», які групи впливу всередині партії будуть визначатися. І, е, як на мене, це ще більш цікавіший процес, чим зараз дивитися рейтинги пана Залужного. Початок розмороження політичного сезону приведе багато несподіванок в оцінках потенціалу того чи іншого кандидата. Залужний вважає, що, можливо, його частина команди вважає, що, поїхавши послом, він таким чином законсервує оцю довіру. Але з іншого боку, да, але з іншого боку, це не факт.
До себе, да? Угу.
Немає арифметики. Що от я поїхав послом, я законсервувався, а потім приїхав знову в Україну, відмовився, зробив демарш, зробив демарш, і я знову почав активне політичне життя.
Угу. Ну, Олексій з тобою не погодиться.
Так це не, не зовсім працює. Інші будуть мотивації, інші будуть вводні, ситуа... вводні на, на той момент. Інші гравці будуть включатися повноцінно, інші ставки можуть бути. І дійсно в такій, в такій ситуації сам Залужний може обрати найбільш результативну команду, яка може йому гарантувати обрання президентом. Команду чинного президента.